Владиславе, приблизно половина збору позаду. У яких зараз кондиціях, на твою думку, команда, як ти сам себе особисто відчуваєш?
Ну, в фізичному плані важкувато зараз, тому що працюємо під навантаженням, тренуємося в двохразовому режимі, тренажерний зал, тому зараз важкий стан фізично, але нічого, це процес зборів, тому ми терпимо, так сказати, і скоро будемо виходити на фінішну пряму, і думаю, буде вже легше.
У попередньому матчі з Young Boys ти був одним із тих, хто трохи довше зіграв, вже не по тайму. Вже вистачає сил провести більше часу на полі?
Так, але була важка дорога, ми летіли в день гри, тому було трохи важкувато, і зараз відчувається це навантаження після гри. Але, в принципі, в самій грі було нормально.
Загалом Young Boys – це, в принципі, суперник, який сильно порівняно відрізнявся від перших трьох матчів, так?
Да.
Вдалося перевірити себе на фоні такого суперника?
Я думаю, да. І ще раз повторюсь, ми працюємо в двохразовому режимі, тому були недостатньо свіжі для цього матчу. Плюс дорога. Ми виїхали в день гри, виїхали в 8 ранку, тому нам було набагато важче, ніж їм, і думаю, це десь сказалось приблизно з 60-ї хвилини, але потім вийшли хлопці і додали чуть-чуть, і ми зрівняли рахунок.
Угу. Ти забив гол Young Boys, це вже другий твій гол в товариських матчах на зборах. В чому секрет? Якісь підказки, поради від містера, якісь тактичні напрацювання?
Не знаю, я б не сказав, думаю, більше бажання довести самому собі, довести своє місце в складі, хочеться грати. Наверно, більше скажу, що це якась як мотивація, більше грати, тому так виходить.
Незабаром розпочнеться новий сезон, це не тільки чемпіонат, а й єврокубкові матчі. Минула єврокубкова кампанія не досить вдало завершилась для «Динамо». Ось у зв'язку з цим є таке відчуття, що треба реваншувати, ну не те, що реваншуватися. У зв'язку з цим, чи є відчуття, що треба виступити гідно на євроарені? Це імідж «Динамо», імідж України, особливо зараз, у цей час.
Ну, 100% треба виступити краще, це навіть не обговорюється. Я надіюсь, ми пройдемо кваліфікацію і там зможемо показати в групі всю свою силу.
Угу. Загалом, які цілі ставиш перед собою особисто на новий сезон?
Побільше грати, тому що, так сказати, не дуже був задоволений своєю роллю весною. Мало, мені здається, мало грав, і тому хочеться більше грати.
Що для цього треба зробити?
Ну, так як ми говорили, треба забивати, приносити користь команді, і я думаю, все буде добре.